Доєднується наш наступний гість Юрій Калгушкін, це голова громадської організації «Захисники свободи України», викладач Харківського національного університету внутрішніх справ і начальник Харківського обласного Т Ц К в період із дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Пане Юрій, дякуємо вам, що доєдналися. Вітання.
Вітаю.
Пане Юрію, якою має бути реакція на ось такі злочини проти Т Ц К?
Ну, реакція повинна бути дуже правильна. І я вважаю, ну, по-перше, скажу, що я і весь особовий склад територіальних центрів комплектування цю дуже негативно сприяв цю новину і вважаю, що правоохоронні органи, Національна поліція притягне до відповідальності зловмисників і він понесе покарання. Ну, хочу сказати, що, ну, якщо ми, я пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, то починаючи з квітня дві тисячі чотирнадцятого року була перша кинута граната еф один на територію обласного збірного пункту Харківського обласного військового комісаріату на, на той час в червні. З гранатомету стріляли в будівлю Харківського обласного військового комісаріату і по випадково не попали у вікно, де на третьому поверсі тоді знаходилися група контролю у кількості двадцяти п'яти військовослужбовців. І почалося протягом чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років, були і підпали, і закидання гранат, і так далі. Тому я вважаю, що після цих випадків е, ну, весь особовий склад повинен звернути увагу, перше, на особисту безпеку, ну і, безумовно, посилити чергову службу по охороні і обороні об'єктів територіальних центрів комплектування.
Ви, зокрема, як людина, яка багато років працювала у територіальних центрах комплектування, розкажіть загалом важливість роботи зараз таких центрів і, зокрема, аби таке розуміння у суспільства було, як комунікувати і як доносити людям про важливість такої роботи.
Ну, я приведу приклад чотирнадцятого року, потім перейду вже до теперішнього часу. У чотирнадцятому році перші військові частини, це територіальні центри комплектування, перейшли на штат військового часу. Для чого? Для того, щоб можна було проводити мобілізацію, комплектувати військові частини не тільки Збройних сил України, але й інших військових формувань. Завдання мобілізації дуже важливе. Дуже важливе. Ми бачимо, що наші військові, ну, за півтора, два, три роки вже дуже і морально, і фізично устали, що необхідна ротація.
що дуже багато поранених, дуже, на жаль, багато загиблих, які віддали життя за свободу, незалежність України. Тому, е, е, якщо подивитись, в нас є зброя, в нас є боєприпаси, але не вистачає особо-, підготовленого особового складу. Тому е, задача проведення мобілізації – це дуже надважлива для перемоги, будемо казати так, я скажу коротко. Тому ті завдання, які виконують особовий склад територіальних центрів комплектування, я хочу нагадати, що там сто відсотків учасників бойових дій, а роти охорони останні півтора року комплектувалися виключно військовослужбовцями бойових частин, які отримали поранення, контузії, є обмеженими за станом здоров'я, які зараз і виконують основну роботу – це сповіщення, перевірка документів, відправлення військовозобов'язаних в ер те це ка або на військово-лікарські комісії. Тому завдання дуже важливо, і суспільство повинне це, ну, враховувати, що не тільки є права в кожного громадянина України, а є і обов'язок відповідно Конституції, відповідно законів України. Тому якщо ми сьогодні не захистимо Харківську, Сумську, Луганську, Донецьку і інші області, то у нас перемоги не буде. А все це залежить виключно від кожного з нас і в першу чергу від військовозобов'язаних.
Пане Юрію, дякуємо вам за вашу думку, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Юрій Калгушкін, голова громадської організації «Захисники свободи України», викладач Харківського національного університету внутрішніх справ і начальник Харківського обласного Т Ц К в період із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.